Поїхали.
Да, Назарчик оператор, слава Україні, слава нашим захисникам. Коротше, друзі, попав в просак, теща не дає мені життя. Каже, бери лопату, каже, і перекопаю те, що ти, каже, поорав. Оце поорав, а воно, бур'ян виріс уже по підрики, каже, в тебе є дві минути, я поки її нема вдома, думаю, що я китайця свого старого заведу і по-новому пройду. Так що зараз будемо пробувати це все діло робити. Ну а ви також не забувайте, сьогодні у нас п'ятниця. П'ятниця, прямий ефір. На жаль, немає часу підготуватися. Тільки ось прилетіли додому, трохи є роботи, трохи одні машини загнали на ремонт, одні забрали. Олег Гриша займається там покраскою Kia Sorento, те, що ми пригнали з сто тринадцятої бригади, хто пам'ятає, від Олексія Саєнко, була розбита. Дякую е, Роману і Оксані Цюбків, Цюбко за те, що поставили її на ноги. Також там ще автомобіль у них сто сімнадцятої бригади. Ну і в нас ще стоїть дві машинки з двісті сорок другої і сімдесят дев'ятої. Так що, друзі, також плануємо, не знаю коли, але треба знову їхати в рейс. Але для того, щоб їхати в рейс і для того, щоб щось зробити, ми працюємо далі. У Мар'яни Васильівни там кіпіш по медицині. Хто має можливість, зайдіть на сторінку Facebook Мар'яна Васильівна Розовик. Хто має можливість, підтримайте. Можливо, у когось є деякі речі, треба турнікети, треба кровозупинні, треба ноші, треба дуже багато різних речей. Але ми не падаємо духом. Тяжко, важко зустрічати героїв. Сьогодні знову ми зустріли ще одного хлопчину у Березані. Тяжко спілкуватися з хлопцями, але треба щось для цього робити. Ми не можемо опустити руки, як деякі мені кажуть, нахрен ти це робиш, все одно все буде хреново. А я кажу, там таке саме, як ми з вами, і ми повинні все робити для того, щоб їх підтримати. Ну а поки буду виконувати поставлену задачу Надії Анатоліївни, поки її не буде, я зараз бігенько це все діло роблю, потім покажу, що ми будемо розігрувати сьогодні в прямому ефірі. Буде цікава одна річ і не одна. Так що буде сьогодні стрім гусей. Ну, я маю на увазі не я гусь, який буде, да? Олександр Олександрович, який боїться висоти, де сховався на трактор. Покажи його. Дивіться, це наш тракторист.
Да, да, да.
Ти, ти похожий ти на тракторист. Це він тільки недавно їздив на роботу, він боїться висоти, робив висотні роботи і не може тепер прийти до тями. Але що ж ви зробите, коли є робота, яку треба виконувати, а також моя команда, ну я вже так кажу, як вже я там чуть ли не отаман Сірко Попрошайка, я їм дуже вдячний, я вдячний хлопцям за оперативну роботу, особливо як покрасили Навару, я просто був шокований. Ми тільки півп'ятої прирулили в Березань, не лягавши спать. Вони це все діло організували, поматували, покрасили. І на даний момент е, Гріша Олег працює, а Олександр Олександрович сачкує. Ну, то таке, він сачкувати довго не буде, зараз поїде в командировку, у нього є багато нарізаних задач. Ну, а в мене, поки я тут мандю, як деякі кажуть, ти тільки і робиш те, що балакаєш. Ну, коли щось робиш, не завжди виходить е- знімати на камеру. Е- ну, зараз буду пробувати заводити нашого китайцьона. Реально, він, я не знаю, йому треба пам'ятник вже ставити. Весь в мазуті, весь в солярці. Ти ж чув, як тільки що завів? Прийшов шворк, Америка голі баби. Так що працюємо. Зараз надів фрезочку, зараз Назарчик. Сьогодні він у мене оператором. О, нейтралочка є, кікстартер не робить, треба за трубочку акуратненько засунути. Ну це тільки професіонали. О, вже їде, бачите?
Да заводим заварять.
Та я знаю, що він їде.
По цибулі.
Я знаю, що він їде. У мене таке було. Ну так на другий ще, ще на перший півбіди, а на другий трохи бістренько їде. Бензину вже повністю без газу і пішло. Мама Надя, я працюю. Надо картоплю не переписати. Засікай время, Саша! У нас Формула один не чекає. Для мами тьощі це гарно робити. А потім улыбається, да, весело тобі.
О! Там воно вже сюди. А? Лайкосик мені бігом до відосик. Що ти, Олександр Олександрович, скажеш, а? А?
тридцять вісім начал, сорок дві хвилини час.
Скажи усім отим недолугим, Що старий Шелудько чахлий, що йому ще срать і срать до мотоблока. Хто зі мною хер хто зрівняється. Нема в Березані таких. Согласен? Медаль свій прицепив, еле ношу. Реально задишка просто капець. Патрон може підтвердити, да? Патрон, скажи, що твій хазяїн найкращий мотоблок чист в Березані.
Мотоблок чисто.
Ну так я перший в Березані пішов по городах. Це було, я вже не пам'ятаю, в якому даже році.
Приблудний син, як ото знаєш, приблудив.
Да, і реально, я ж кажу, навіть по допомозі Збройним силам України зустрівся з Віталієм. Фу, я не пам'ятаю, як та вулиця називається, де Леонов живе, поняв? Біля газової контори. А ми по телефону задзвонили, треба було там хлопцям Національну гвардію підтримка. У мене там була клійонка, треба було там оплатити деякі матеріали. Кстати, дякую магазину «Буддім». Кажу, підіть до Віталіка. Все, що треба, хай дасть. Я оплачу. До Віталіка потім дзвоню, кажу, Віталь, там накладна в тебе на мене. Яка накладна? Кажу, ну як, на матеріали там приїжджав теж Віталій, кажу, да, приїжджав. Взяв, взяв. Так скільки грошей? Ну він не каже, як ми кажемо, йди, знаєш, брат, знаєш, як за роботу, що я должен, іди нахер, да? Він каже, нічого ти мені не должен. Просто дуже приємно, це вже просто неодноразово. І коли приходять випадки, коли знову приходиться просити, ну як, не просити, а звертатися, щоб тобі дали, а ти потім віддаси. І вже якось не хочеться цих людей напрягати, бо це вже неодноразова допомога і реально, ну, якось трошки неприємно, тому що хто тяне, того підганяють. А до деяких звертаються, як я в магазин «Молоток», вони допомагають, ну туди не хожу, бо далеко не з руки. Квадратний метр не хожу вже. І в господар теж не хожу, взагалі не ходив. А от в Буддім ходив, хожу і буду ходити. Так що такий лайкос, кому треба стройматеріали, йдіть лучше в магазин «Буддім», тому що хлопці допомагають Збройним силам України. І це вже неодноразово. Так що зараз трошки ставимо на паузу, пересапну, поп'ю води.
Заправився.
Вишмаркаю носа, да, перезую мотоблока і потім покажу ті речі, які ми будемо сьогодні розігрувати в прямому ефірі. От. Так що поки Назарік став на паузу. Да. Так, давайте, друзяки, все одно нічого не робите. Робіть, он з собакою гуляйте. Патрон, що, ти хочеш, щоб я з тобою гуляв? Воно до Назара йди. Чув чи ні? Отак береш, який весь красивий, весь по красоті. Собака, звісно. Собака настроєння. Давай шелудьку на шию накинь. Де, де на нього? Дурбелик. Дурбель. Це йому й Колька надівав, бачиш, він вміє знімати. Ага. Дурних нема. Так, все, пішли, будемо показувати красоту. Ми ж без монтажа, так я можу казати, ну що, Назар, ти вже включив? Ти кажеш, так, так.
Так, так.
Так, друзі, є така красота. Я думаю, Саша може оцінити цю штуку, да, Саша?
Це оцінена вже ситуація.
А?
Це бомба.
Ха. Так що, друзі, хто там каже, дурачки ми чи не дурачки, от, це, правда, це не буде розігруватися в лотерейки.
Це воно йде ще один пасажир, який замовив цю штуку для одного із класних бійців, от, який ремонтував нам машини для З С У. От, звати його Олександр. Я думаю, що він на днях, можливо, буде їхати по путі. Плоскогубців, на плоскогубців, ну, тут направо заходиш, там є сумочка в сумочці. От, і він заїде, забере. Тобто це у нас електроболгарка на акумуляторі, а це у нас електрогайковерт на тисячу триста п'ятдесят, кажись, ньютон на квадратний метр. Не розбираю, що це таке. Ну, думаю, штука класна. Так що дякую.
Це крутящий момент.
Да, це дякую.
Сила затяжки.
Молодець, що ти в нас шариш, а я свиновод, я не шарю. Я можу тобі сказати, скільки провернуть хвоста в праву сторону, для того, щоб порося крутим срало.
Ти, ти, ти обращайся.
Хоч? Це, якщо ти крутиш, ти тільки не перепутай.
Вправо, не вліво.
За часовою стрілкою. Не проти, тому що проти всього буде срачка.
Вправо.
Так що все, йди займайся своїми ділами. Е, так що ці речі, вони полегшують працю нашим військовим, які ремонтують техніку, особливо коли люди ремонтують її віддано, то щоб їхні руки не боліли і швидше робили ці речі, тому що во- як там, вчасно поставлена техніка на ноги, це дуже важливо. Це дуже-дуже важливо. Це вовремя привезена битка, і продукти, і вивезені хлопці, і завезені хлопці, тобто і дівчата. Так що оці речі, на жаль, не розігруються, але я думаю, такі були б два цікаві призи, можна було поучаствувати за них, але ну, так сталося, що прийшлося взяти на себе відповідальність і за них проплатити кошти для того, щоб ці речі були в хлопців. Так що, Санька, вони тут. Е, я знаю, що ти десь повинен або ти, або хлопці їхати мімольотом, залітайте, або відправлю на нову почту. Ну, а також у нас ще будуть деякі речі тут, я не знаю, сьогодні е, комплектуємо. Також це у нас від інтернет-магазину Корвет. Саша, кстати, їх нам допомагав е- замовляти. Такі речі ми також виставимо сьогодні у вечірній лотерейці. Ну, набори сверличок, там є отакий невеличкий набор ключів. О, ну не знаю, може оставимо для хлопців, побачимо. О, тому що розіграти то ми можемо, але, але якщо це в лотерею, я думаю, воно принесе нам більше коштів і ми зможемо купити також знову набор. Так що на цьому буде поки тут все, і ми йдемо далі. Назар ставимо на паузу. Вже готовий. сімдесят дев'ята бригада, це хлопці самі купили цей автомобіль. Е, Олександр. Ми, кстати, їздили в сімдесят дев'яту до хлопців, до Женька. Ми передавали одну навару, але хлопці в підрозділі нас збирали на автомобілі, замовили його через Віталія. Віталій отакий лайкос. Ми її забрали, пригнали. Наша задача була невеличка — покрасити. Ну як, для нас то наче невеличка, а хлопцям це все в польових умовах, його дуже важко зробити. Так що машинка вже готова, залишилося тільки знайти час і поїхати її відігнати, а вона вже їм потрібна, уже як, ой, як їм вона потрібна. Іменно в такому кузові повна навара із таким кузовцем. Реально дебела машина, реально спочатку я наче не недооцінив цю всю ситуацію, але реально тачка класна. Ну, п'ятнадцятий рік, Матьора така і важкенька, важко було її тягнути. Так що електронно-монтажні роботи, слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам. Можете замовити послуги, і електрик, який боїться висоти, може приїхати вам виконати, лампочку поміняти, там, я не знаю, да? Верхушку спилять на дереві, але він боїться висоти. Ну, він може Шелудька попросити, ми з ним дерево пиляли, як ми з ним пиляли дерево, як воно шатнулося, він був на рычагах, я з пилкою, а маленької тоді не було, була хузварна, дев'ять кілограм, там дев'ять і шість, каже, повне обмундірування. І я щось чувствую, що у мене е, все тонше і тонше, що голку хрен засунеш. А тому що мій електрик, який боїться висоти, люльку шатнули. Яка висота була, Сань, тоді? двадцять метрів, що ми на всю були?
Ну, хай плюс.
Ну так, да, воно казалося всі тридцять, вишка двадцятиметрова була тоді, да? А ми, ну хай там вісімнадцять, але казалося, що всі шістдесят, і як її шатнуло, а теж на базі спринтера. Ой, Шелудько отак, а в Сані там вообще. Він, коротше, рычаги пустив, за дерево хапився, я повертаю голову і охреніваю. Отак. Саша, брат, я ж тобі цього саме. Так що хто хоче екстриму, замовляйте електрика, який боїться висоти, нас покатає на вишці, обріже вам дерева і все буде чинчинарем. Так, зараз беру всі причандали, йдемо туди до лавочки і покажу. Є контакт, да?
Є.
Тільки ту обірвало, а все остальне в кучі, да?
Так, плюсуємо, так воно вже Юрка ламає шелудьківську машину. Так що, друзі, сьогодні буде у нас стрім гусей. О, сьогодні будемо розігрувати такі два гуся, ну, один менший, один більший.
Там не більш, да. Якраз.
Ну, реально гуси дебелі, да?
Угу.
О, так що я дякую деяким людям, ну, на жаль, сказали не, е, не говорити, хто профінансував, бо зараз люди, он Надежда Анатоліївна дивиться на гусей, їй теж нравляться.
Е, якщо в кого є, можна шпильковерта зацепити зверху.
Так що е, для того, щоб трошки
Ну, це ж тоненько.
Таку.
розрядити обстановку, для того, щоб зацікавити людей, у нас є от такий момент, у нас є чотири гуся.
Вже діаметр шпильки, вона це цепляє, поняв? Вона типа це затягує і накручує в обратну сторону. Як варіант.
Сьогодні деяких ми з них будемо розігрувати.
І там смотря яке зусилля там.
Я думаю, що більш за все одного здорового точно будемо розігрувати.
Ну, то га- ці ж обично не сильно там, поняв.
І отакий суперприз у нас буде сьогодні. Це, ну, ножик сюди не йде в комплект. Це шампура, ну реально річ така цікава. Тобто весь набор, який так, для шашличків. Ну там вінчика взяли, можна там відкрити ножик, там м'яска нарізати. Кстати, ножик такий теж цікавий, да. Сокирочка там нарубати якісь дровця, навіть якийсь термос є. Тарілочки, вилочки, пляшечка для бухла, ну я не п'ю, мені по барабану. Е, барбекюльниця, шампурочки раз, два, три, чотири, п'ять, шість штучок, досточка, тобто лопаточка, все, оце все це діло ви можете сьогодні, маєте можливість виграти всього-навсього за двісті гривень, задонативши двісті гривень, скинувши скріншот.
Зажигалочка.
Назар завис, ти знімай, дивися в екран, а він дивиться на гуся, чуєш?
Я не на гуся.
Дивиться на гуся, що на чарки, чи на...
Я на набор дивлюсь.
Завтикав вообще, чуєш, які там потім будуть показувати, що Шелудько в тапочках ходить. Так що за донат двісті гривень, скинувши скріншот на номер вайбера, який буде вказаний в описі, це мій нуль дев'яносто шість шість один дев'ять чотири три чотири один. Е, в зворотньому порядку будуть присвоєні номерочки, і ви зможете виграти гуся. Вон Віруха, бачите, вже закублилася в гусях. Е, так що гусячий стрім.
І такий шикарний набор. Ну а також буде сьогодні славнозвісний таранчук, славнозвісне шелудьківське сало. Так що приєднуйтеся, приймайте участь і таким чином підтримуємо наші збори. На жаль, я вже навіть на сьогоднішній день не знаю, для кого правильно збирати і для чого, тому що в нас зараз купа, купа, купа всяких запросів. Одні машини не встигли відігнати, другі забрали, хлопці вже дзвонять знову, п'ятдесят восьма телефонує, просять допомогти купити автомобіль, і, і двісті сорок друга також, і купити, і поремонтувати. Тобто це є розходняки. Ну а також болюче питання на сьогоднішній день – це медицина і реби. Реби, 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 реби. Для тих людей, хто трошки не дивиться новини, ну краще їх не дивитися, див-, спілкуйтеся з хлопцями, спілкуйтеся з дівчатами, які безпосередньо боронять нас, і тільки дякуючи їм ми можемо там сидіти з цими гусями, е, і робити свою роботу, воспитувати своїх дітей. Але ми кожен повинні щось для цього робити, тому що війна у нашій державі. Я дякую кожному воїну, я дякую кожній людині, яка безпосередньо живе сьогоденням. І взяти ситуацію сама печальна, ну це так просто що в всіх новинах, це Харківщина, Сумщина, Донеччина, там по всій лінії фронту, Херсонщина, Запоріжжя і так далі і тому подібне. Так що, друзі, підтримуйте, об'єднуйтеся в команди. Якщо не довіряєте таким попрошайкам, як Шелудько розводягам, ви маєте можливість самі згуртуватися і допомагати тим, кого ви знаєте. Так що на цьому буде все. Чекаю всіх в двадцять тридцять в прямий ефір. Так що, слава Україні!
Героям слава!
Все, красавчики. Видно вірунку?
Що таке?